Чим відрізняється Stage один, Stage два та Stage три? Якщо не знав, розповідаю. Stage один – це саме просте, це зміна програмного забезпечення, тобто чіп-тюнінг, без ніякого втручання в технічний стан автомобіля. Stage два – це вже важче, адже тут змінюється і вихлопна система, і гальмівна система, впуск, випуск, і навіть інтеркулер також замінюється, із-за чого потужність стає більшою. Stage три – це вже зміни, ті, що відбулися в Stage два, і трішки допрацьовані. Тобто турбонаддув вже тут додається, ну і, звісно, система охолодження і не тільки. Ну а Stage чотири – це повністю перебудова двигуна, тобто всі запчастини ставляться більш продуктивніші, високотехнологічні, виносливіші, які підтримують будь-які температури. Ну але із-за цього продуктивність зростає, але виносливість цього двигуна падає. Тому напишіть, будь ласка, свою думку, що ви думаєте про стейджі, чи ставили ви на автомобілі, чи щось робили, перепро-